Рівненський обласний волонтерський штаб – місце, де ще з початку повномасштабного вторгнення небайдужі люди допомагали військовим, переселенцям та місцевим жителям. На сьогоднішній день центр сам переживає не найкращі часи, так розповідає координаторка волонтерського штабу Наталія Ханенко.
Ну, наразі штаб у нас і працює, тому що люди до нас приходять, мають змогу отримати хліб, одяг, взуття. Нещодавно було, що дитяче харчування мами отримували, і тому штаб у нас ще працює з одинадцятої до часу. Ми скоротили, правда, години, але працює.
У волонтерському штабі продовжують плести необхідні для військових маскувальні сітки. Наталія Ханенко просить усіх небайдужих долучатися, адже робочих рук не вистачає.
Велика гостра потреба, звичайно, в розхідних матеріалах саме для маскувальних сіток. Тому, користуючись нагодою, хочу попросити долучатися, ну, не фінансово, це можна просто купити основу для маскувальної сітки або сам спанбонд, це тобто той матеріал, з якої плететься сама сітка. Але, на жаль, у нас війна продовжується, вона не закінчилась, тому ми не маємо права втомлюватись. Ми повинні зараз, як ніхто, об'єднуватись.
Як кажуть працівники штабу, допомоги стало менше, але люди все ще підтримують центр, приносячи одяг та необхідні речі для малечі, дорослих та військових. Місцевий хлібзавод кожен день привозить благодійні партії хлібу, який можна безкоштовно отримати на пункті видачі.
З перших днів допомагали і ще продовжують допомагати людям. Ну і за хлібом щодня від п'ятдесяти людей приходить до нас. Ну, от зараз школа буде, то потрібно такі, як канцелярське приладдя і все, що стосується школи, рюкзаки, за це питають вже постійно. Ну і якщо там памперси, це теж те, що необхідно постійно і що зараз, ну, майже ніхто не видає.
Рівненський обласний волонтерський штаб продовжує працювати і допомагати військовим та цивільним попри усі проблеми. Як кажуть у центрі, допомогти можуть усі, і люди повинні не забувати, що в країні триває війна. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.